Ми поговоримо про фінансову допомогу підприємцям під час карантину. 9 грудня 2020 року на сайті Кабінету міністрів було опубліковано постанову щодо надання одноразової матеріальної допомоги підприємцям та працівникам, яким довелося зупинити свою роботу через карантинні обмеження. Хто може отримати допомогу в розмірі 8 тисяч гривень? Куди звертатися підприємцям і який порядок отримання цієї допомоги? Про це в студії сьогодні ми поговоримо із Романом Голомозиком, заступником начальника управління Департаменту розвитку економіки та сільського господарства облдержадміністрації. Пані Романе, вітаю вас.
Добрий вечір.
Та Людмилою Лисобиковою, начальницею відділу організації надання послуг роботодавцям обласного центру зайнятості. Пані Людмило, вітаю вас.
Доброго вечора.
Ну і пане Романе, почнемо з вас. Скажіть, будь ласка, хто може претендувати на таку державну допомогу в розмірі 8 тисяч гривень?
Ну, перш за все, я хотів би зазначити, що це ініціатива президента України, яка була підтримана урядом та прийнята депутатом Верховної Ради. І це відповідно закону України, який називається про соціальну підтримку застрахованих осіб та суб'єктів господарювання на час обмежувальних протиепідеміологічних заходів, реєстраційний номер 1071. Крім того, як ви вже зазначили, була прийнята відповідна постанова, якій затверджено порядок такої підтримки. Таку державну підтримку в розмірі 8 тисяч гривень можуть отримати фізичні особи-підприємці та наймані працівники, які працюють і у фізичних осіб-підприємців, а також юридичних осіб. І там за певними умовами є визначені кведи, також постанову Кабінету міністрів, які підпадають під цю підтримку.
Ну, про види діяльності ми окремо поговоримо і більш детально зупинимося. А чи є визначення, хто не може претендувати на отримання цієї допомоги?
Так, є визначення, тобто перше визначення – це хто по кведу не попадає, також наймані працівники, у яких середня заробітна плата була протягом третього кварталу більше ніж 30 тисяч гривень на місяць, і також стосовно яких у них повинно бути це основне місце роботи. А для фізичних осіб підприємців вони повинні бути станом на 10 грудня зареєстровані не менше як за 3 місяці до цієї дати і повинні сплатити єдиний соціальний внесок також не менше ніж за 3 місяці. Тобто це от основні вимоги, які є, які не можуть отримати, якщо в них цього не буде.
Пані Людмила, цю допомогу можуть отримати і юридичні особи. От скажіть, будь ласка, хто саме юридичні особи? Це підприємства, товариства з обмеженою відповідальністю?
Це суб'єкти господарювання. У визначенні порядку 1271, відповідно до якого може надаватися допомога суб'єктам господарювання. Це юридичні особи, роботодавці, які використовують працю найманих осіб і основний вид діяльності яких навпаки не належить до визначених Кабміном видів діяльності, на які поширюються обмежувальні заходи.
Ми про це обов'язково поговоримо трошки пізніше, а зараз маємо телефонний дзвінок. Добрий вечір, ви в ефірі.
Доброго дня.
Да, назвіться, будь ласка.
Я фізична особа-підприємець із Прилук.
Так.
Зовуть мене Алла, але я пенсіонер.
Так.
От мене цікавить питання, чи зможу я розраховувати на допомогу у 8 тисяч?
Дякуємо, пані Алло. Будь ласка, слухайте відповідь. Отже, пенсіонер, але фізична особа-підприємець. Чи може розраховувати на цю допомогу?
Да, може розраховувати. Я хочу сказати, що на сайті, через який це можна подати, є одні з типових питань, і це питання є типовим. От, і така особа може отримати таку матеріальну допомогу. Потрібно, якщо вона попадає під цей КВЕД і всі умови, які раніше озвучував, вона також підпадає.
От давайте тепер про кведи поговоримо для глядачів простою мовою, тобто основні види діяльності, які має підприємець, якими мають бути види діяльності підприємця для того, щоб він міг отримати цю допомогу, він та його наймані працівники.
Ну, постановою Кабінету міністрів України затверджено певний перелік, він доволі значний, там 49 видів економічної діяльності за різними видами такої діяльності. Майже половина їх складається це з роздрібної торгівлі.
Назвіть основні види, будь ласка.
Основні це роздрібна торгівля там, взуттям, квітами, одягом, там, текстильними виробами, комп'ютерним обладнанням, устаткуванням та багато-багато ще інших. Наступний блок можна поділити це на певні види діяльності. Це стосується там фітнес-центрів, спортклубів, кінотеатрів і таке інше. І третій такий блок із цих 49 видів основних діяльності, це що стосується ремонтних різних робіт. Це і ремонт взуття, і того ж одягу, і так далі. Тобто ці види підпадають.
Пане Романе, Скажіть, будь ласка, де глядачі можуть знайти перелік основних видів діяльності, які можуть претендувати на отримання цієї допомоги?
Це можна подивитись на сайті Кабінету міністрів України або на сайті Верховної Ради. Це постанова Кабінету міністрів номер 1236 від 9 грудня.
Пані Людмила, от ми назвали види діяльності, наприклад, роздрібна торгівля. Тобто юридична особа не повинна таким займатися для того, щоб претендувати на допомогу? Чи може? От не зрозуміли оцей момент.
Питання ваше мені зрозуміле. Так, юридична особа, у якої буде основний вид діяльності, саме належатиме до того переліку видів, які називав пане Роман, буде належить його вид діяльності, то він не має права отримувати допомогу одноразову для виплати своїм працівникам. так визначеному порядком 1231.
А чому так?
Розмежували порядки для застрахованих осіб відповідно до видів діяльності і Для суб'єктів господарювання, які вимушено скоротили в період обмежувальних заходів свою діяльність як підприємства та скоротили тривалість робочого часу своїм працівникам, то інші види діяльності ведуть вони, то мають право звертатися, ну, за умови ж дотримання інших умов, передбачених законодавством.
Ну і далі ми поговоримо про те, як можна отримати таку допомогу. Пане Романе, яким є механізм взагалі надання державної допомоги?
Щоб отримати таку допомогу, потрібно подати заяву. Заява ця подається виключно в електронній формі. Таку заяву можна сформувати або через портал електронних послуг Дія.gov.ua, або через відповідний мобільний додаток портал Дія.
Для цього додаток треба завантажити собі на мобільний пристрій.
Да, завантажити на мобільний телефон. Процедура доволі проста, коли людина це завантажить або зайде на сайт, їй потрібно або зареєструватися, якщо вона ще не зареєстрована, або авторизуватися в цій системі. Після цього, як вона війде, система автоматично перевірить дані, чи вона може претендувати на таку підтримку. І після цього потрібно буде підтвердити своє постійне, да, місце працевлаштування, тому що воно повинно бути не за сумісництвом, і ввести банківський рахунок у форматі IBAN. І подати, відправити цю заяву, і, в принципі, все. Дуже просто, це не займає дуже багато часу. Підприємці, ми сьогодні спілкувалися, ну, до 5 хвилин.
До 5 хвилин можна це зробити.
Да.
Ну і, пане Романе, давайте поговоримо ще про терміни, протягом якого часу це треба зробити. Спочатку була дата, що тільки 6 днів до 21 грудня. Сьогодні вже з'явилася інформація і на сайті Дія також, що можна це подати заяву і до 31 грудня. Що вам відомо?
Станом на зараз постанову Кабінету міністрів встановлено 21 грудня, але вчора прем'єр-міністр України озвучив, що цей період буде продовжено до 31 грудня, тобто такі заяви можна подавати до 31 грудня цього року.
І тепер давайте уточнимо важливий момент. Заяву треба подавати і ФОПу, приватному підприємцю, і найманим особам. Чи, наприклад, приватний підприємець може подати заяви і за своїх найманих працівників?
Ні, кожен повинен подати окремо за себе особисто. Тобто фізична особа-підприємець подає за себе, а ті наймані працівники, які в нього є, вони подають особисто за себе. Більше того, там ще є, коли встановлюється, потрібно зазначити свій банківський рахунок в форматі IBAN, його потрібно вказувати саме на ту особу, яка буде отримувати цю матеріальну допомогу.
Вже заговорили ми про банківський рахунок. В чому особливість і що це за рахунок IBAN? Якщо людина має, наприклад, зарплатну картку і зарплатний рахунок, так званий, чи потрібно відкривати спеціальний рахунок?
Ні, не потрібно. Це рахунок у форматі такому міжнародному форматі. Він складається з 29 символів. Щоб люди, які Не знає свій такий рахунок у форматі IBAN. Є на порталі Дія вже передбачено механізм, як це швидко і зручно отримати цей рахунок. Тобто людина перейде за певним посиланням і вибере свій банк, в якому в нього відкритий цей картковий рахунок, а також і після цього вибере ці механізми, які для нього зручні, взнати цей номер. Там, наприклад, у різних банках різні системи, тобто у когось там позвонити на гарячу телефонну лінію, у когось там через сайт, у когось там через той же застосунок мобільний цього банку, або ті інші.
Тобто відкривати спеціальний рахунок не потрібно, просто треба в банку дізнатися, як той рахунок, який у вас є, написати згідно вимог, щоб він відповідав вимогам IBAN. Правильно ми зрозуміли?
Да, зазначити просто ці 29 символів.
29 символів. І ще скажіть, будь ласка, ми говорили, що приватні підприємці мають звертатися на мобільний додаток «Дія» або на сайт «Дія». Наймані працівники так само користуються цим електронним сервісом.
Так, так само. Для них, для і тої, і іншої категорії однакові умови.
Пані Людмила, тепер давайте поговоримо про фізичних осіб. Наскільки ми зрозуміли, готуючись до цієї програми, фізичні особи мають звертатися до центру зайнятості. Яким є порядок?
Трошки поправлю, ми говоримо зараз про юридичних осіб, фізичні особи, підприємці, фізичні особи не мають права згідно цього саме порядку отримувати допомогу.
Про юридичних, так.
Юридичні особи також повинні, хто забажає отримати, які вимушено скоротив свою діяльність у період обмежувальних заходів, подати документи до 21 грудня поточного року. Порядком 1231, це постанова Кабінету міністрів від 9 грудня, визначено декілька шляхів можливості подання цих документів. Це може бути на електронну адресу центрів зайнятості за місцем знаходження свого як роботодавця, а також можна за місцем реєстрації, за юридичною адресою.
За місцем реєстрації підприємства, так?
Всі роботодавці знають, де їхнє місце знаходження відповідно до ЄДР і звертаються до того центру зайнятості, де вони розташовані. І подати наступні документи. Це заяву, форма заяви затверджена цією ж постановою, копію наказу про можливе скорочення тривалості робочого часу або про скорочення, ну в даному випадку, мабуть, про можливе скорочення, оскільки до 21 грудня необхідно подати документи, і відомості про працівників, щодо яких виконуються вимоги статті 3 Закону України, про реалізацію якого ми сьогодні говоримо, це 1071.
Три такі документи. Подавати може роботодавець їх на електронну пошту або особисто подати, завітавши до центру зайнятості.
Завітавши до центру.
Так.
Ну і у випадку з юридичною особою також відбувається перевірка даних, обов'язково має сплачуватися єдиний соціальний внесок за працівників. І як довго триватиме ця перевірка?
Від порядком визначено механізм реалізації і надання цієї допомоги. Коли роботодавець до нас звернеться, то центри зайнятості будуть, звичайно, ну, перевіряти певні моменти, відповідність умовам порядку як роботодавця, так і найманих працівників. До 22 грудня центри зайнятості зобов'язані прийняти рішення. Рішення може бути або про надання допомоги одноразової такому роботодавцю для виплати своїх працівникам, або рішення може бути про відмову у наданні цієї допомоги за наявності підстав. Це
Протягом якого часу буде прийнято рішення?
до 22 грудня включно.
До 22 грудня.
Так.
І допомога на працівникам, її отримає, вона надійде на загальний рахунок підприємства чи на особисті рахунки кожного працівника?
Ні, допомога буде надаватися роботодавцю для виплати працівникам. Ми надаємо допомогу роботодавцю на його рахунок, а далі порядком передбачено, що на наступний день після отримання цієї допомоги він має виплатити її на рахунки, перерахувати на рахунки своїм працівникам.
Чи буде центр зайнятості перевіряти, щоб саме наступного дня роботодавець виплатив цю допомогу працівникам? Як буде відбуватися це? Чи не запланована така перевірка і контроль?
Запланована така перевірка і постановою надано, зобов'язано центр зайнятості перевірити всі документи, подані роботодавцем, протягом 180 днів після виплати йому коштів, після перерахування йому цих коштів.
Запланована?
У нас є можливість, такий термін для перевірки.
Пане Романе, ми з вами говорили, що і приватні підприємці, і наймані працівники також отримають ці кошти на свої особисті рахунки. Протягом якого часу це відбудеться? Чи є гранична дата, до якої от точно має отримати ці 8 тисяч підприємець або найманий працівник?
Якщо вони будуть подані до 21 грудня цього року, вони отримують в цьому році до кінця року. Якщо за останньою інформацією прем'єр-міністра вони надішлють це вже трохи пізніше, тобто прем'єр-міністр вчора сказав, що якщо вони будуть після 29 грудня, то вони вже будуть отримувати ці кошти вже на початку наступного року.
Пане Романе, що вам відомо, що це за кошти? Це кошти з соціального фонду?
Наскільки відомо, це кошти фонду, який є стосується коронавірусної хвороби.
Тобто це кошти з коронавірусного фонду, як ми його називаємо.
Да, так.
Ну і, панове, на завершення, на що треба звернути увагу тим, хто буде звертатися за такою допомогою? От які є важливі моменти, можливо, які ми не озвучили в цій студії?
Ну, є такий важливий момент, щоб людина, яка буде заповнювати в електронній формі цю заяву, щоб всі графи були заповнені.
Обов'язково всі графи заповнені.
Обов'язково, да.
А в якому разі може прийти відмова?
Відмова може прийти, коли будуть встановлені недостовірні факти, тобто це не основне місце роботи, наприклад, або суб'єкт там працює зареєстровано менше 3 місяців, ну, що стосується фізичної особи підприємця.
Угу. Пані Людмила, у випадку з юридичними особами?
Також є певні моменти щодо найманих працівників, які можуть працювати у роботодавця, і не всі скористуються цією допомогою. Як і в випадку застрахованих осіб, сумісники не мають права на отримання цієї допомоги, оскільки має право працівник за основним місцем роботи. І основна вимога до працівника – це необхідність того, щоб роботодавцем за цього працівника було сплачено єдиний соціальний внесок не менше, ніж за 3 місяці третього кварталу. Тобто за липень, серпень, вересень. Це така одна із головних умов.
А якщо менше, то вже не може претендувати.
Так, дійсно, тоді найманий працівник цей, можливо, не отримає цю допомогу.
Панове, ну і у який спосіб буде повідомлено того, хто подавав заяву на отримання допомоги, про те, що він або може претендувати на цю допомогу і її отримає, або може отримати відмову?
Ну, в моєму випадку це також в електронному вигляді, тобто це буде в особистому кабінеті видно, що людина отримує, і на картковий рахунок.
Або відмова так само побачить в особистому кабінеті.
Да. Так.
Пані Людмило?
Оскільки до нас особисто звертаються роботодавці, то їх також після прийняття рішення ми інформаційно листом всіх їх повідомимо про прийняті рішення.
Добре, панове, на цьому ми завершуємо. Дякую вам за участь в нашій програмі.